Так, я вас вітаю. Сьогодні ми змонтували систему безперебійного живлення в квартирі. Квартира у нас повністю електрифікована. В квартирі у нас є бойлер, електрична плита, ну і повністю всі електроприлади. Обладнання у нас від компанії Deye. Потужність інвертора 6 кВт. Нагадаю, що він повністю безшумний. Так, батареєчка у нас 6,1, RV6,1B з автоматом постійного струму. 120 Ампер годин. Автоматика у нас зроблено все на АВР. Дуже часто ви питаєте, для чого ми монтуємо на АВР в квартирах. В більшості це відбувається в квартирах, тому що потужність обладнання менша, ніж необхідно для того, щоб живити дану квартиру. Так, ось у нас ввідний автомат. Ми бачимо, що він 63 ампери. Стоїть у нас реле напруги Зубр. Наша автоматика. Сам інвертор і батареєчка. Вага батареєчки близько 70 кг. Так, зараз зімітуємо зникнення міської мережі і побачимо, як система повністю перемикається. Все, АВР у нас перемкнувся. Система працює на акумуляторах. Є інформаційне табло, на якому можна побачити заряд батареї, наявність чи відсутність міської мережі, а також споживання будинку. Ну і також, якщо ми включимо знову, зімітуємо те, що з'явилася міська мережа, 30 секунд відліку реле напруги, і зараз перемкнеться АВР в режим байпасу. Інвертор перейде у нас в режим байпасу і буде тільки відбуватися зарядка. Це один з найкращих варіантів, да, для квартири. Все, перемкнулася система повністю на міську мережу. Все працює автоматично. Будь ласка, кому необхідно замовити обладнання, монтажні послуги, звертайтеся. Місто Київ, Київська область.